Друзі, ну що, всім привіт! Давно ми з вами не бачилися, не чулися. Це, <clears throat> мабуть, моя, не знаю, яка спроба записати влог, тому що, чесно кажучи, не було бажання брати камери до рук. Але вчора, насправді, щось змінилося. Ну, по-перше, я відкрила ASMR канал. Я вже про це розповідала на інстаграмі. І, знаєте, це те, що я хотіла зробити вже досить давно, але чогось боялася. Мало хто зрозуміє, але ті, хто полюбляють ASMR, вони зрозуміють. Тому що, насправді, я обожнюю передивлятися такі відео, вони мені допомагають заспокоїтися. Особливо зараз, і це, мабуть, єдина пігулка, яка мене ще тримає якось на плаву. Тож, коли я записую такі відео, мені стає набагато легше, і коли я придивляюся, звичайно. А що це таке? Це дуже важко пояснити, це треба просто побачити і почути. І воно або подобається тобі, або просто, ну, типу, ти не розумієш, що воно таке. <laughs> У мене було таке ж саме відчуття, коли я вперше його побачила. Тобто я не зразу зрозуміла, що це, але згодом настільки затягнула, і я вже дивлюся ASMR-канали десь з 15-го року. Ну, тобто дуже давно. Ось, а сьогодні буде такий релакс домашній влог, нічого такого особливого не відбувається. Просто на домашньому, просто відверто погана погода на вулиці, немає бажання нічого робити цими новинами і якось так почуваю себе якимось таким овочем. <laughs> Але треба брати себе трошки в руки і йти далі. Тому що, знаєте, нічого не міняється від твоєї реакції. Ну, тобто, ти себе можеш з'їсти, і ти себе можеш просто закатувати самостійно і сама себе з'їсти через свої думки, через те, що зараз важко, і насправді важко зараз усім. Але, ну, типу, ну і що далі, якщо ти нічого не будеш робити для того, щоб себе витягнути якось на поверхню і просто рухатися далі і робити щось, тому що нічого не зміниться, якщо ти будеш просто лежати і страждати. Тож я даю собі трохи часу для того, щоб просто полежати і нічого не робити.
Дійсно, таке трапляється <laughs> інколи, хоч і досить рідко, але тим не менш, якось мені так навіть легше стає. Але насправді все ж таки щось відбувається, та про це згодом. Просто не хочу забагато розповідати про те, що ще, скажімо так, не відбулося. А по-друге, якщо вам цікаво, трохи такого мамського контенту, я насправді вже нарешті завершила годування. Перепрошую, що я так вам розповідаю лежачи, <laughs> але мені так зручно. Так, по-домашньому. Але тим не менш, я завершила годування нарешті. І я до цього йшла дуже-дуже довго, самостійно, без пігулок. Вчора, коли я про це якось перемовилась, і коли я просто про це написала, то отримала дуже багато відгуків від вас. І я так бачу, що це дуже така делікатна і важлива для багатьох тема чомусь. І дуже багато дівчаток питали, як саме я завершила, чи є якась методика. Насправді я все робила досить інтуїтивно. Я вже якось на початку вересня про це розповідала, що це займе десь в мене 3-4 тижні. Я не хочу це робити шоково, як це робить більшість дівчат там за 2 тижні або за 3 дні. Тобто я це робила досить довго, але тим не менше це пройшло максимально плавно і спокійно, ну тобто без істерик, окрім, мабуть, нічних годувань, які ми забирали ще у серпні, ну там було важкувато, але що це найскладніше для мене було. Ну і тоді було важко, тому що ми не спали, вона плакала, вона хотіла за звичкою своєю молока вночі, але ну, ми вже розуміли, що їй там рік з плюсом, і я вже стомилася і якби просто не витримувала, і їй це вже не настільки потрібно. Тож останнім я прибирала саме ранкове годування, і, знаєте, все пройшло максимально м'яко. Ну, тобто спокійно, без пігулок, без того, щоб я віддавала малу там на бабусю на 3 дні кудись від'їжджала. Ні, спокійно все. Я просто робила великі паузи між годуваннями. Коли в мене там лишилося одне годування, я спочатку його скорочувала, а потім я вже просто, ну, звичайно, я його замінила на молоко, на коров'яче та козяче молоко. Але потім, коли я ще періодично годувала, я просто робила паузи, типу там по 2-3 дні, не годувала і там і давала груди, дивилася на реакцію. Якщо вона ж там пам'ятала, то я їй давала груди. І потім просто одного дня я до неї прийшла, і це була триденна пауза, я зайшла до кімнати, вона на мене подивилася і от просто захотіла гратися зранку, гратися, або там якісь книжки ми читали, я вже не пам'ятаю.
Ну, тобто ми пішли наверх, я їй зварила кашу, дала їй молока і все. Ну, вже такого коров'ячого молока. Все, питань вже не було. Вже не було там, типу, мама, ням, і коли вона там тикає на груди. Таке було, коли ми прибирали нічні годування. Але з часом, якщо це робити максимально м'яко, і, ну, не буде тоді проблем, як мені здається. Але я не спеціаліст, тобто я просто вам розповідаю про те, як я це зробила, це, можливо, навіть і неправильно.
Так, я тут збираюся і хочу трошки показати свого догляду, хоча я вже робила окреме відео, якщо вам цікаво. По-перше, обожнюю цю сироватку та пілінг два в одному на вечір, під крем якийсь, гліколова кислота та щось там ще, ось 10%, класно вирівнює тон шкіри. Далі це під очі, це взагалі бомба, Medipeel, це корейський догляд, і ось ця сироватка ранкова також мені дуже подобається. Ну, в принципі, вже багато чого з цього я показувала, але ще не показала ось цей SPF від Apieu, SPF 50, він з невеличким тінтом. Можу використовувати, ну, типу там замість крему тонального, але він не перекриває, він просто вирівнює тон. І він має такий рожевий колір. Ось, ну, в принципі, непогано працює. І ще із цікавого, також розповідала, це ось цей аромат. Він мені зараз подобається на осінь. Це Abercrombie & Fitch First Instinct. Але він солодкий, якщо що. Так, він трошки солодкуватий, такий трохи пудровий. Приємний, насправді, приємний. Так, ну тут зазвичай продукти, якими я користуюся кожного ранку, щоб швиденько зробити мейк за 5 хвилин. Обожнюю цей тон від Шарлотти. У мене колір 4. Зараз він на мені. Улюблений хайлайтер та консилер від Yves Saint Laurent Touche Éclat у другому кольорі. Він вже закінчується, треба поновити. І дуже полюбляю ось цей пензлик від Essence. Він бюджетний, але круто працює. Так він виглядає, він синтетичний, перепрошую, я ним вже сьогодні користувалася. Але якщо шукаєте щось класне і бюджетне, то, звичайно, це воно. Ну і там вже багато з чого я вже показувала. Я досить швидко роблю макіяж і зазвичай користуюся ось цією палеткою.
І на очах, і на брівках. Ще обожнюю ось цей рідкий шовк. Це засіб для блиску волосся. Дуже-дуже мені подобається. Надає гладкість, шовковистість, і волосся сяє, і дуже приємний аромат. Обожнюю. Ну, це вже ви бачили. Це крем для тіла від Bam Bam Brazilian Bam Bam Cream. Просто ідеальний. Ідеальний у всьому. Так, тут у мене лежать якісь такі речі на кожен день, різні сережки. Ще в нас з'явилося ось таке чорне крісло. Мабуть, не найпрактичніший колір, але воно настільки затишне, що ми просто не могли встояти. Тож, така маленька деталь в нашому інтер'єрі.
Друзі, у нас вже насправді 6 вечора. Я б хотіла трошки з вами порозмовляти. Нехай це буде такий домашній формат сьогодні. Хочу повідповідати на деякі ваші запитання. Це буде коротеньке відео, але так краще, ніж я знову зникну і <laughs> нічого не зніму. По-перше, одне з питань було стосовно, давайте почнемо з косметики, чи є в мене якась улюблена бюджетна туш. І це, звичайно, Catrice Glam Doll Boost. Вона насправді найкраща, вона дає подовження і дуже гарні вії. Ось, і підкручення. Це одна із найкращих тушей. Далі ще було питання стосовно тонального крему, але я вже про це відповідала. Тільки що показала вам тональний крем, який я обожнюю, тому що він справді дає покриття і виглядає дуже гарно на шкірі. Але окрім цього, ще, звичайно, Clé de Peau, тому що він дає і блиск, і дає і покриття, і дуже приємний аромат. Тож я його насправді дуже обожнюю. Так, далі питання, чи є в тебе улюблена страва. Ну, насправді я можу їсти все, починаючи від японської кухні і там, не знаю, в принципі, я їм все. <laughs> Ось, і мак можу з'їсти, і домашню кухню. Все те, що ми там їмо з маличку, все те лишається з нами назавжди, насправді, і млинчики з сиром, і борщик мамин, і так далі. Це я, звичайно, обожнюю. Ось. Так, далі було питання, як пережити стрес. Ну, насправді, дуже актуальне питання. Ви знаєте, ми зараз живемо в стресі, і <laughs> я навіть не знаю такої людини, яка б не мала стресу у повсякденному житті.
Так. Важко казати, там, типу, просто абстрагуйся, не дивись новини, тому що, ну, все одно ти це робиш. А ось, ну, мені, я вже казала, що мені допомагає просто побути з сім'єю, з друзями, відволіктись, щось зробити. Але ще дуже подобається ламати себе в чомусь і досягати мети через вихід із зони комфорту. І це насправді, ну, типу, звучить дуже стресово, <laughs> тому що ти додаєш собі ще більше стресу, але я таким чином трансформуюся, і від досягнення результату мені стає легше. Стрес на стрес дає сили. Ну, мені так це точно. Я знаю, це звучить дуже дивно і, мабуть, це не для всіх. Ну, але банально там просто відволікатися, читати книжки, дивитися телебачення, бути з сім'єю. Детокс від соціальних мереж дуже допомагає насправді. Хоча це складно <laughs> в нашому житті, коли ми всі у планшетах і телефонах. Тому просто треба брати себе в руки, як я вже казала на початку відео. Зараз емоційний стан у всіх зашкалює, і хтось вибирає йогу, хтось обирає займатися спортом, хтось навпаки починає дуже інтенсивно набирати вагу, тому що не може зупинитися і починає їсти все. Це також проблема. Хтось, наприклад, в мене це працює так, що коли я в стресі, я не можу їсти. Я починаю худнути дуже сильно і дуже швидко. Ось, а коли в мене був недосип, коли я народила донечку, тоді я його заїдала, тому що мені потрібні були сили, і в мене їх просто не було, мені не вистачало сил тупо там піднятися з ліжку. І тоді, звичайно, я там їла і солодке, я пам'ятаю, боже, коли я годувала, я насправді їла дуже багато солодкого. І <laughs> ну, якось так це працювало. Тобто кожен обирає свій метод. Я не кажу, що заїдати проблему – це вирішення проблеми, але треба просто дивитися, що вам дає комфорт і що вас може врятувати саме зараз. Ось, і обрати саме цей шлях. Якщо вже дуже складно, то тоді потрібна допомога насправді. Психолог, терапевт, масажист. Все це нам допомагає жінкам. Ось, і да, якось так.
Важка тема. Так, питання про волосся. Як боротися з випадінням волосся? Ну, насправді я ніяк не боролася, саме тому я і відрізала волосся, тому що в мене відросло дуже багато волосся через там пологи, і вагітність, і годування, і так далі. І воно просто стирчало, і тому в мене просто не було вибору. <laughs> Тож тепер я його просто відрощую. Ну, звичайно, я приймала вітаміни, я приймала цілий комплекс, я вже про це розповідала. І, ну, так, це працює, але насправді працює просто час. Просто приходить час, тіло оновлюється, все оновлюється, і волосся відростає. І з'являється такий, знаєте, зв'язок із космосом <laughs> у кожної дівчини. Ось, улюблені продукти для губ – це, мабуть, продукти від Dior. Всі їх олійки, блищики, помади мені дуже подобаються. Ну, останнє питання. Що ти зробила з алергією? Чому в тебе зникла алергія? Ви, мабуть, пам'ятаєте, що у мене був заложений ніс, і я вже розповідала, що насправді я думаю, що це була психосоматика. Навіть не знаю, тому що я просто, мабуть, перепробувала усіх спеціалістів, давала тисячу різних аналізів, і, ну, типу, ніхто не міг зрозуміти, що таке. Це, ну, казали, що це алергія на шерсть, хтось казав, що це алергія на тварин, на котів і на собак, хтось сказав, що це алергія на фрукти, тому що я там робила цілий забір крові і дивилася, що саме, то там було дуже багато продуктів. Ну, зокрема, там була і черешня, і там креветки, і я так на це дивилася, я думала, а як це взагалі може викликати таку реакцію, тому що я цього взагалі не помічала. Але одного дня це просто зникло. Я лікувала це, лікувала, я приймала безліч різних пігулок, і мене це дратувало, тому що я просто не могла дихати вночі, і я не могла взагалі дихати без спеціальних капель. І це було дуже важко. Зараз в мене цього немає абсолютно. Я не знаю, що буде, якщо ми заведемо тварин. Не хочу <laughs> ризикувати насправді, але насправді вірю в те, що є психосоматика і всі наші хвороби, вони йдуть саме із середини, вони йдуть звідси. А саме тому мені здається, що дуже важливо зараз не сильно себе з'їдати через те, що відбувається, тому що накопичення стресу дає дуже серйозні ускладнення на весь організм і на здоров'я. Я не буду казати про хвороби, не дай Боже, щоб вони у вас з'явилися, які можуть бути саме через це.
Але я просто хочу вам побажати бути сильними, незламними, і я вірю, що все буде добре. Нехай це був такий невеличкий домашній формат, і я маю надію, що я змогла вам підняти настрій. Па-па!